Мною в світ краси, ходіть зі мною в світ любові, краплинки чистої роси бринять у музиці лісної. Нехай не тішить нас життя, проблеми оточили знову, рокам немає вороття, та є в нас музика і слово, і ось ці чудові-чудові образи. Образи нашого життя, образи прекрасного, божественного творіння нашого світу. Є ми з вами тут, і ми ніколи нігде не пропадемо, як би не хотілося від тим таким тяжким і недобрим силам. Україно, розкраяна в розбраті скибо, заміси коровай, підніми коругви, перекручена гілко, розчахнута в глибі, свою крону пракоренем оздорови. Навіть в храмах осквернена нечистю глина, знову глину свою освяти в гончарів. Україно, нещасна велика дитино, розбуди в баговинні поснулих батьків. Богородна, блаженна, блискуча перлино, між гріхами твій блиск у століттях зашерх. Україно, велична, прадавня вершино, піднімися хоч раз на самісінький верх. Не співай, Україно, що ти ще не вмерла, бо і будеш отак помирати щодня. Сотвори собі гімн із живої говерли, і себе сотвори, як небесне звання. Не танцюй, Україно, на власних могилах, вороги з твоїх танців сміються давно. Прояви свою гідність, відкрий свою силу і скарбівні здобудь златоруйне зерно. Нас єдина джерельниця єдинокрівна, святий іменник державний і вічний глагол. Україно, святине, Дніпровська дідівно, повернися до себе на власний престол. Ти доконче повинна узяти сьогодні те, що вистоялося у двохтисячну вись. Україно, висока дзвіниця Господня, задзвони в свої дзвони і перехрестись. Слава Ісусу Христу!
Це тяжкий, глибоко, правда, змістовний вірш, написаний десь років п'ятнадцять тому. А я хочу сказати, що він повністю пере, перемереже, перемережується почуттями з нами усіма і з тим чоловіком, який ось тут е, стоїть біля нас. Це людина повністю плоть від плоті, кров від крові, син своєї землі, люблячий, тонко відчуваючий, такий працьовитий. Отак, отака як наша земля, така різна, така прекрасна, такі і сили гуртують у цьому чоловікові. Ми ще вам подаруємо свої мистецькі речі, пане Тарас, але нехай пані Надія скаже з тої точки зору наукової і про його творчість.
Доброго дня ще раз, шановні гості. Як казала пані Лесі, прочитала цей чудовий вірш, який дійсно сьогодні говорить про ту ситуацію, яка є в державі, але незважаючи на це все, життя триває. І в нашому палаці мистецтв чергова персональна виставка талановитого художника, митця дрогобичанина Тараса Мацьківа. П'ять років назад пан Тарас мав вже персональну виставку, правда, в іншому відділі, і, можливо, було менше творів. Сьогоднішня виставка – це ніби якийсь певний період і творчий, і життєвий, тому що в березні місяці, дев'ятого березня, як у нашого е, славного Тараса Шевченка день народження, сімдесят літ пану Тарасу виповнилось цього року. І, можливо, ці всі твори – це його якийсь певний життєвий такий звіт. Е, більш, напевно, п'ятдесят літ художник працює як художник, і це, безперечно, є великий творчий доробок. Експозиція розгорнута більше як в шести залах, це біля ста творів. Переважно, як ви помітили, це є пейзажі, в яких художник є надзвичайно талановитий. Мабуть, і є архітектурні замальовки, як ми бачили, і портрети, але так ніде він не самовиявляється, як в пейзажі. Пейзажі надзвичайно реалістичні і ще те, що вони прив'язані до конкретного місця, вони впізнавані, чи це Стрий, чи це Дрогобич, чи це околиці Дрогобича, чи це саме місто. Багато подорожуючи, пан Тарас, з'єднуючись з природою, дає в своїх творах таку атмосферність, таку настроєвість, таку повітряність, що направду любуєшся і неможливо відірватись від його робіт. Роботи надзвичайно поетичні, ліричні, якісь романтичні.
І е, ті етюди, які декілька от пан Тарас дав нам е, показати в невеличкому залі, е, хочеться, щоб з цих етюдів, е, вони є різних років, починаючи ще з шістдесятих, щоб все-таки вони перейшли на великі полотна, тому що, направду, є там різна техніка. Та техніка, яку він колись в шістдесятих роках малював, е, творив такі роботи широкими мазками, то, ну, на жаль, зараз вже і не ті часи, і, можливо, і фарба не та, як каже художник, але тим не менше є інше, якесь інше сприйняття. І тому я хочу побажати панові Тарасові, щоб, щоб кожних, ну, якщо не п'ять років, то щоб хоча б в десять років, тобто якщо ми маємо зараз сімдесят років, то щоб на вісімдесят років ми мали і ці етюди в більшому е, форматі, і ще більше багато інших етюдів, тому що я знаю, що пан Тарас дуже є працьовитий, дуже, е, ну, такий, як то кажуть, невгамовний, е, багато все рівно ходить, їздить, дивиться, шукає, і щоб все це у вас, е, ну, відтворилось на ваших полотнах. Я вас вітаю у нас в Палаці мистецтв, бажаю вам творчих успіхів, саме головне здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, щоб все це у вас втілилося. Не знаю, нема, на жаль, нашого Іванка, мистецтвознавця, я, хто знає його, хочу сказати, що він у нас досяг вищого шаблю, він поїхав до Львова на кращу роботу і, на жаль, немає у нас зараз такого мистецтвознавчого якогось рефлексу, але, можливо, хтось з наших знавців, які ходять до нас, які люблять наш музей, наші виставки, це пан Грабовський, це пан Сидорчук, можливо, пан Олег Лемех. Можливо, хтось щось буде казати?
Але вже потім може.
Ні? Ну тоді ми ще пані Лесі даємо з її творчим колективом на виступ час, а ви собі подумайте і щось, може, хтось ще скаже.
У нас вже.